Мобілізація – це те, що торкається кожного чоловіка під час воєнного стану. Призов до війська, ротація, відстрочки від служби – ці всі питання регулюються законами України. Але насправді дуже часто ваші права в таких випадках можуть порушуватись. Сьогодні у нас на диванчику адвокат, з яким ми розберемо більш детально ці питання щодо мобілізації. Вітаю, Олександре! Як давно ви в юридичній сфері та які напрямки вашої роботи?
Доброго дня. Свою юридичну кар'єру я розпочав ще будучи студентом Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, який я закінчив у дві тисячі дев'ятнадцятому році. До повномасштабної війни я спеціалізувався на кримінальному та цивільному праві. Але з початком повномасштабної війни наше життя змінилося. Наразі я надаю адвокатську допомогу військовослужбовцям та їхнім родинам.
Поговоримо, власне, про мобілізацію. Хто і де зараз має право законно вручити повістку?
Повістки мають право вручати уповноважені представники органів Т Ц К та С П, працівники органів внутрішніх справ, керівники підприємств, установ, організацій, також представники органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Ось хто має право вручати повістки. Керівники організацій, підприємств, керівники багатоквартирних будинків, ваші роботодавці мають право вам вручати повістки лише за письмовим розпорядженням відповідного Т Ц К та С П. Ці повістки вже повинні були надходити заповнені до них. Самі вони їх виписувати права не мають. Що стосується місця вручення повісток, на жаль, законодавством України чітко не врегульовано питання місця щодо вручення повісток. Отже, робимо висновки, що вручення повісток на вулицях, біля магазинах, в спортзалах, біля метро, на блокпостах є цілком законним.
І як впізнати саме органів Т Ц К? Вони мають представитись, пред'явити документи.
Так, представники органів Т Ц К та С П мають пред'явити вам свої документи, що вони дійсно є працівниками відповідного Т Ц К та С П, яке вручає повістки, адже повістка повинна бути заповнена та підписана та поставлена печаткою керівника відповідного органу Т Ц К та С П. Якщо немає печатки або не написана його посада, ця повістка є незаконною. Також досить часто буває у містах, коли повістку намагаються вручити представники територіальної оборони або якихось інших військових формувань. Це також є незаконним. Головне пам'ятати, що повістка повинна бути вручена вам лише уповноваженою на те особою. Тобто є відповідний орган Т Ц К та С П, є його відповідний керівник, він цю повістку підписує, ставить свою печать, і тільки тоді ця повістка є законною. І найголовніше є те, що у повістці повинна бути вже вписана ваша фамілія та ім'я. Заповнювати повістку на місці вони не мають права. Лише за умови, що відповідний керівник та Т Ц К та С П стоїть там. Якщо він є на місці вручення повістки, тоді так, ця повістка є законною, ви повинні її взяти.
В яких випадках вручення є незаконним і можна відмовитись від отримання повістки?
Ну, по-перше, я повторюся, це якщо повістка вручена неуповноваженими на те посадовими особами. Також перед тим, як отримувати повістку, ви зобов'язані перевірити її форму. Це що означає? Кожна повістка має свій відповідний номер. Повістка повинна бути виписана лише на вас, вона повинна бути виписана лише заздалегідь. В повістці повинно бути зазначено, саме для чого вас викликають у, у Т Ц К та С П, з якою метою та для проведення яких дій. Там повинна бути обов'язково стояти дата, коли вам повинні, коли ви повинні прибути до Т Ц К та С П, час, ваша адреса реєстрації. Якщо будь-що із цих елементів є невірним, ця повістка є незаконним та ви можете відмовитися від її отримання. Якщо ви відмовляєтеся отримувати повістку, то представники Т Ц К та С П складають на місці акт про відмову у отриманні повістки, який засвідчується також показами свідків.
І це є керівник Т Ц К та С П, і він каже, що там, де я зараз знаходжу, там, де я стою, там є мій орган, так, оскільки територія, на якій я зареєстрований, є окупована або ж знаходиться на лінії вогню.
Якщо керівник Т Ц К та С П буде знаходитися на місці вручення вам повістки, то ця повістка є законною та він її може так заповнити, ваше прізвище, ім'я та по батькові вписати на місці може, тому що повістку виписує саме керівник Т Ц К та С П. І не має значення, де прописана особа, якій вручається повістка. Найголовнішим є те, що поряд знаходиться керівник відповідно Т Ц К та С П. Отже, повістка є вручена законно.
Яка особливість військового обліку саме жінок?
Наразі військовому обліку підлягають ті жінки обов'язковому військовому обліку, які мають медичну освіту або фармакологічну освіту. Тобто нещодавно постановою Міністерства оборони номер тридцять п'ять були внесені зміни, та з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року жінок, які мають медичну або фармакологічну освіту, зобов'язують ставати на військовий облік. Також існує деякий перелік військово-облікових професій, які мають жінки, то вони можуть стати на військовий облік за власним бажанням. Це там, наприклад, радіоелектронні професії, там інженерні професії, це за власним бажанням. А щодо жінок, які мають медичну або фармакологічну освіту, то вони зобов'язані з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року ставати на військовий облік. Як це проходить на практиці? Випускники Передвищої, професійно-технічних, вищих навчальних, медичних або фармакологічних закладів, керівники даних навчальних закладів за два місяці до випуску студентів зобов'язані надати до відповідних Т Ц К та С П списки. Т Ц К та С П виписують на даних випускників тимчасові військові посвідчення, жінки їх отримують. Ці посвідчення дійсні протягом тридцяти діб, а самі жінки з моменту отримання даних посвідчень зобов'язані протягом семи днів з'явитися до Т Ц К та С П, пройти військово-лікарську комісію для визначення їхньої ступені придатності до військової служби та стати на військовий облік.
А які бувають ступені придатності до військової служби?
Ступені придатності бувають придатний, непридатний, тимчасово непридатний та обмежено придатний. Тимчасово непридатний там з переглядом В Л К там через шість або дванадцять місяців так в майбутньому, та непридатні з виключенням з військового обліку. Але є випадки, коли жінки звільняються від постановки на військовий облік та від військової служби. Це вагітні жінки, адже навіть у приказі чотириста два, яким регулюється військово-лікарська експертиза, є стаття, що жінка в незалежності від на якій стадії вагітності вона знаходиться, вона є непридатною до військової служби. Також це жінки, які самостійно виховують дітей віком до вісімнадцяти років, які виховують дитину-інваліда, або які знаходяться у декреті по вихованню дитини до досягнення нею трирічного віку.
Що ви можете сказати про насильні затримання чоловіків е, працівниками Т Ц К? Який алгоритм дій, якщо вас затримали насильно?
Що про це каже закон? Е, є положення про Т Ц К та С П номер сто п'ятдесят чотири. В даному положенні є повноваження Т Ц К та С П доставляти, затримувати особу, позбавляти її волі. До повноважень Т Ц К, Т Ц К та С П не входить. Єдине, що можуть зробити Т Ц К та С П, це звернутися до органів Національної поліції для доставлення особ, які вчинили адміністративне правопорушення, передбачено статтями двісті десять, двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення військового обліку та ухилення від мобілізації. Доставляти, затримувати насильно вас до Т Ц К та С П права не мають. А боротися у нас з цим є декілька шляхів. По-перше, якщо ви бачите, що щодо вас представники Т Ц К та С П здійснюють незаконні дії, або ви ну, відчуваєте, що до вас підійшли не просто так, я б раджу відразу включати відеокамеру та фіксувати дані події на відеозйомку. Також іншим другим кроком вам потрібно обов'язково викликати поліцію на місце події. Так, представники Т Ц К та С П військові вам, вам будуть кричати, що їх заборонено знімати на відеокамеру, що це є кримінальним злочином, що вас посадять до в'язниці за це. Але це є неправда. Так, у нас в Кримінальному кодексі є стаття сто чотирнадцять два, яка забороняє знімати військові формування, колони військовослужбовців, склади боєприпасів, бронетехніку. Але представники Т Ц К та С П до даної категорії осіб не відносяться. Вам потрібно запам'ятати ще те, що коли вам представники Т Ц К та С П вручають повістку, вони не є військовими, вони є суб'єктами владних повноважень. Є закон України про інформацію, який каже, що дії суб'єкта владних повноважень знімати не заборонено, ця інформація не є конфіденційною. Також інформація щодо порушення прав та свобод ваших або порушення з боку органів державної влади, вона не є конфіденційною. Тобто представники Т Ц К та С П, вони не підпадають під ту категорію осіб військовослужбовців, яких заборонено знімати. Це якщо ми там йшли з вами містом, побачили колону нашої техніки, встали там, сфотографувалися, зробили селфі, запостили його у Фейсбуці, так, це є порушення, за яке передбачена кримінальна відповідальність. А якщо військовослужбовці, представники Т Ц К та С П здійснюють щодо вас неправомірні дії, або якщо ви побачили, що вони здійснюють неправомірні дії щодо когось із перехожих, а ви стали свідком даних подій, то я вам раджу зразу доставати мобільний телефон та ці події фіксувати. Це надалі послугує досить вагомим доказом у відстоюванні вашої правової позиції.
Які є зараз порушення та як оскаржити їхнє рішення? Адже часто таке буває, що людину якби обстежують лише на паперах і визнають її придатною.
Так, найголовнішою проблемою наразі при проходженні військово-лікарської комісії це є її формальність. Досить часто людину забирають, вручають їй повістку про проходження військово-лікарської комісії, вона з'являється на комісію, яку вона проходить буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин, врачі не дивляться. Це є одною з головнішою проблемою. Але більш головною проблемою є те, що люди, які проходять цю комісію, вони отримують висновок В Л К та надалі йдуть служити, вони не знають своїх прав, вони не розуміють, що даний висновок можна оскаржити, що можна боротися за відстоювати та відстоювати свої права. Вони махають рукою та йдуть служити, хоча багато і порозуміють, що це є незаконним, що це є неправильним. Наступною найголовнішою та найсерйознішою проблемою, з якою взагалі і я зіштовхуюся кожного дня, це оскарження військово-лікарської комісії тоді, коли військово-лікарська комісія не враховує наявні у людини захворювання. Тобто людина йде на військово-лікарську комісію, в неї є ряд там хронічних захворювань, про які вона відкрито заявляє врачам на комісії, але вони це пропускають мимо ушей, як кажуть, да, і ігнорують зовсім, і виписують висновки В Л К, що особа є повністю придатною. Що я пораджу клієнтам, які збираються проходити військово-лікарську комісію? Якщо ви знаєте, що у вас є якісь хронічні захворювання, і ви про них знаєте, я раджу перед проходженням військово-лікарської комісії пройти власне медичне обстеження або в закладах комунальних охорони здоров'я, або також підійдуть приватні заклади охорони здоров'я. У вас будуть відповідні висновки медичні, з якими ви вже повинні йти на В Л К, уже з медичними документами, з власними, які підтверджують ваші хвороби. Тоді у вас буде досить великі шанси, що ваші хвороби не проігнорують, і, а якщо вже і проігнорують, то надалі нам, як адвокатам, буде намного легше вам допомогти оскаржити дані рішення.
З якими питаннями частіше зараз звертаються військові?
От саме часте питання це, як, це якраз таки оскарження висновку військово-лікарської комісії. На другому місці це звільнення з військової служби тих військовослужбовців, у яких є на це законні підстави. І третє по частоті звернень – це питання стосовно виплат. Виплати за поранення, одноразової грошової допомоги після поранення, а також, на жаль, виплати за загиблих військовослужбовців та за безвісти зниклих. І, мабуть, четверте питання, з якими таке досить печальне питання, це коли звертаються жінки із-за кордону, щоб розлучитися із чоловіком, який проходить військову службу, які виїхали з перших днів повномасштабної війни і хочуть розлучитися з військовослужбовцями.
Чи може військовослужбовець в такому випадку не дати згоди на розлучення?
Так, військовослужбовець може направити заяву до суду про те, що він заперечує проти розлучення, що він заперечує проти позовних вимог. У мене на практиці був випадок, коли ми заперечили щодо розлучення, та ми попросили суд відкласти строком на півроку, оскільки військовослужбовець проходить військову службу та він потребує часу для примирення з дружиною. Суд пішов нам на зустріч та дану справу відклали. А військовослужбовець сказав, що він буде намагатися врятувати свою родину.
Що ви можете сказати про юридичні проблеми отримання військовослужбовцями бойових таких виплат або ж виплат за поранення?
Також є актуальною проблемою у військовослужбовців отримання бойових виплат. З ними ми також зіштовхуємося майже кожного дня. Ті особи, які знаходяться на передовій, безпосередньо на передовій, вони у нас отримують так звану сотку.
Досить часто звертаються клієнти, звертаються з цілими відділеннями щодо дуже великої заборгованості стосовно виплати цих бойових. Я скажу так, в перші півроку рік війни була досить гарна судова практика стосовно виграних справ щодо стягнення бойових виплат. Наразі працювати з даною проблемою становиться все складніше, тому що для подачі позову до суду для відшкодування бойових виплат, стягнення, ми потребуємо зібрати певні докази. Це витяги з журналів бойових наказів, бойові розпорядження. І коли ми починаємо витребувати це у військових частинах, адвокатськими запитами військові частини нам відповідають, що це є конфіденційною та засекреченою інформацією. Хоча перші півроку рік війни вони ці витяги нам надавали. Тобто зараз це становиться все складніше і складніше. Що, що стосується виплат за поранення, також досить часто звертаються за поранення, але за поранення працювати набагато легше. Для цього необхідно, щоб у військовослужбовця були виконані всі умови стосовно зібраних ним документів, і тоді ці виплати стягуються або у досудовому порядку, найчастіше вдається домогтися цих виплат, або якщо вже не здається, то ми звертаємося з позовами до відповідного суду та через суд стягуємо для військовослужбовця ці виплати.
Які є зараз законні підстави для звільнення з військової служби?
Звільнення з військової служби регулюється в Україні законом України про військовий обов'язок і військову службу. Дуже популярна стаття двадцять шість. Там у нас вказаний перелік усіх підстав, за якими військовослужбовець може звільнитися. Наразі цей перелік дуже розширений. Це досягнення військовослужбовцям граничного віку перебування на військовій службі, висновок військово-лікарської комісії про його непридатність, а також є от досить популярні, з якими найчастіше і звертаються клієнти, це звільнення з військової служби за сімейними обставинами. Найпопулярнішими сімейними обставинами, якщо це можна так назвати, найпопулярнішими, це є догляд за, це є наявність дружини із числа осіб з інвалідністю, батьки дружини або батьки військовослужбовця з інвалідністю першої, другої групи. Тобто дружина може бути з інвалідністю першої, другої, третьої групи, а власні батьки чи, чи батьки дружини, обов'язкова умова – це інвалідність першої, другої групи. Найдруга популярніша підстава для звільнення – це наявність у військовослужбовця на утримання дітей, і, але в цій підставі є досить така заковирка, тому що дуже часто звертаються особи, які одружені, у них там одна дитина спільна, двоє дітей там дружини від першого шлюбу. Тут нам потрібно доводити, що ці діти дружини від першого шлюбу також є на утриманні військовослужбовця. А адже найчастіше у цих дітей є рідний батько, дідусь, бабуся, які також можуть утримувати цю дитину, тому потрібно доводити, що ви утримуєте цих дітей. Також дуже частою підставою є необхідність здійснення постійного догляду за хворою дружиною, дружиною батьками, своїми батьками або просто за особою, яка потребує стороннього догляду, що підтверджується відповідними актами МСЕК або Л К К, лікарською комісією.
Ротація військовослужбовців. Який закон це регулює та як це працює на практиці?
Дуже-дуже гаряче питання, яке наразі, на жаль, не регулюється майже нічим. Тобто у нас в законодавстві є поняття ротації, але воно, але воно дуже слабо визначено, у нас не визначено в законодавстві порядок даної ротації. Наразі ми бачимо, що намагаються вносити відповідні закони. Ротація в Україні вона не, необхідна, і ми, як адвокати, сподіваємося, що дане питання найближчим часом буде якось врегульовано на законодавчому рівні.
Дякую вам за вичерпне інтерв'ю. Сподіваюся, ми ще побачимось і розкриємо ще інші юридичні питання стосовно військовослужбовців.
Дякую і вам, дякую, що запросили. Бажаю вам усім мирного неба, бережіть себе та своїх близьких.
Обізнаний значить озброєний, так кажуть в народі. Тому, щоб не бути жертвами правопорушників, раджу вам знати свої права та захищати їх, знати, до кого звернутися за допомогою та підтримкою. Раді бути корисними для вас. Побачимось у наступних випусках програми «Диванчик».